Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Бережімо планету». Оператор та ведучий Leonid gapeev і наша гостя ефіру Відана Дмитрієнко.
Вітаю вас.
Ось ви бачите дуже класний такий креативний, цікавий малюнок. Тут написані всі складові творчості: дослідження, живопис, музика, література. І назва «Бережімо планету». Скажи, будь ласка, що це за малюнок? Відкрий нам секрет.
До улюбленого журналу «Джміль».
Так, нещодавно саме так ми подарували Відані та братику молодшому журнал «Джміль», 10-й номер 2023 року. Він має таку тематичну назву «Бережімо планету». І от ви бачите, в рамках Міжнародного фестивалю щастя творчості у нас спеціальна рубрика «Популяризація читання». І от саме цей малюнок ми також вже розмістили на YouTube-каналі в розділі «Замітки». От і цей відеосюжет також покажемо. А що б ти хотіла такого творчого побажати нашим глядачам? Ну, наприклад, там щось читати, щось малювати, щось створювати, щось таке, щось цікаве робити, як ти гадаєш, що можна людям побажати, щоб вони почувалися такими, знаєш, щасливими у творчості? Мабуть, більше читати?
Щоб більше читали журнал «Джміль», створювали різні малюнки,
Так. Дякую.
аплікації.
Аплікації. Чим більше буде різних проявів творчості, тим буде цікавіше нам жити. На цьому дякуємо за увагу.